Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про аналітичний інструмент для аналізу бюджетів усіх рівнів, який ще називають М Р Т для державного та місцевих бюджетів, про Boost Аналіз. Для аналітиків завжди було марудно качати таблички з виконання державного та місцевих бюджетів з сайту Держказначейства і з'єднувати в один файл для аналізу. А дані кожного окремого місцевого бюджету взагалі треба було шукати на сайтах місцевих органів влади, а там їх годі було й знайти. Тепер проблема вирішена. Ці дані є в єдиному місці, який дозволяє працювати з ними в зручній формі. Розділ Boost Аналіз на порталі «Бюджет для громадян». Це унікальний інструмент, який розроблений за методологією Світового банку, і він покликаний сприяти ефективному використанню бюджетних коштів, поліпшенню процесів прийняття рішень, прозорості та підзвітності. Потенціал до роботи з бюджетними даними є справді безпрецедентним. Boost допомагає самостійно формувати будь-які таблиці з бюджетних даних на свій смак. Ви вирішуєте, які бюджети вас цікавлять, які типи бюджетних показників, які періоди, і отримуєте відповідну таблицю, з якою можете далі працювати, скачавши її, наприклад, у форматі Excel. Бюджетний аналіз за допомогою Boost дозволяє здійснювати глибоку аналітику бюджетної політики, аналізувати тенденції в розрізі категорій, а не лише заходи, окремі проблеми певних громад чи організацій. Йдеться про аналіз абсолютно всіх частин бюджету – доходів, витрат, фінансування та, звісно ж, кредитування. Ці показники розміщені у відповідних підрозділах вкладки Boost Аналіз на порталі Open Budget. В умовах децентралізації важливо працювати з даними кожної територіальної громади та здійснювати глибоку аналітику бюджетної політики. Так можна дізнатись про видатки кожної громади на освіту та медицину, на ремонти медичних установ або будівництво освітніх закладів. Інструмент дозволяє порівняти детальні видатки між різними територіальними громадами в межах однієї області чи всієї України. Є можливість отримувати дані про громади, які фінансують важливі соціальні і економічні проекти за рахунок позик міжнародних фінансових організацій. А тепер це все давайте розглянемо на реальних прикладах. Як працює інструмент? Для роботи в Boost Аналіз потрібно розуміти класифікацію та кодування бюджетних показників. Також треба чітко визначити, якої глибини доходи чи видатки потрібні та для якого рівня бюджету. Для вибору глибини та рівня показників ми використовуємо поля та фільтри праворуч у віконці бусту. Поля дозволяють вибирати саме рівні бюджетів, доходів та видатків, тоді як за допомогою фільтрів ми можемо саме обрати чіткіші параметри.
Для прикладу, в полях ми можемо обрати адміністративний рівень адмін два і отримати вибрані дані в розрізі всіх обласних бюджетів. Тоді як у фільтрі ми можемо обрати саме Вінницьку область. Якщо ж ми хочемо побачити річні дані за податковими надходженнями, для прикладу, за двадцятий двадцять перший роки для всіх місцевих бюджетів по основних джерелах доходів, то в полі в адміністративних показниках обираємо лише адмін три та в показниках доходів інко один. А у фільтрі обираємо відповідні роки лише дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять перший рік. Та в полі інко один зазначаємо код податкових надходжень. В результаті ми отримуємо табличку, в якій бачимо податкові надходження всіх місцевих бюджетів за двадцятий двадцять перший роки. Її можна скачати у Excel та подальше аналізувати. А тепер давайте подивимось, скільки різні громади Вінницької області витрачали коштів на охорону здоров'я та освіту у дві тисячі двадцятому та у дві тисячі двадцять першому роках. Для цього в полі ми обираємо активними адмін два та адмін три, а також знаючи, що зазначені напрями використання коштів – це функціональна класифікація видатків, то залишаємо активним видаткову категорію фанк один. Далі в фільтрі ми вибираємо в полі Є дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять перший рік. В полі фанк один охорону здоров'я за кодом нуль сім два нуль та освіту з кодом нуль дев'ять два нуль. А в отриманій табличці ми бачимо всі видатки на відповідні функції за всіма громадами. Якщо ж ми хочемо подивитись, скільки становлять видатки на оплату праці в освіті, то залишаємо у фільтрі обраною лише освіту та у відповідному полі видатків за економічною класифікацією Екон два вибираємо лише видатки оплати праці за кодом двадцять один два нуль. Отримані дані знову ж таки можемо зберегти в Excel для подальшого аналізу. Якби ми вибрали перед цим кілька років для аналізу, то могли б порівняти, в яких громадах найбільше зросло відповідне фінансування. Зараз важливі проекти соціального та економічного розвитку фінансуються часом за рахунок пільгових кредитів між-, від міжнародних фінансових організацій. Інформацію про ці проекти можна побачити на порталі реєстру проєктів ем еф о, про який я вже розповідав на попередній лекції. А в Boost-аналіз дозволяє дізнатися, які саме громади чи області отримують таке фінансування.
Щоб проаналізувати, хто саме має фінансування від М Ф О, потрібно зайти в вкладку «Фінансування» в підрозділі Бусту. Далі вибираємо рівень бюджету, який цікавить. Або ж адмін два, якщо цікавить інформація саме по областях, або ж адмін три, якщо хочемо побачити дані в розрізі всіх громад. Після цього в цій вкладці над табличкою натискаємо на «За кредитором». Далі у фільтрі обираємо відповідні громади та роки пошуку, а також в полі F C R E D два обираємо код тридцять десять двадцять. Позики, надані міжнародними фінансовими організаціями. Так само за допомогою фільтрів ми можемо дізнатись і фінансування доріг в громадах, і будівництво та ремонту шкіл. Дані дозволяють оцінювати як ефективність видатків, так і доходів. Це корисно як для дослідників, так і студентів. А також дані можуть використовувати лінійні міністерства, щоб оцінити видатки на місцях на відповідні цілі, та для місцевих органів влади, щоб виробляти рішення з поліпшення якості надання публічних коштів на місцях. Тому користуйтесь бустом для аналітики, розслідувань та напрацювання якісних політик.